Так, усім доброго часу доби, 18:20. У мене є вже перше замовлення. Ось я вже їду. Тільки виїхав з мийки. Не встиг все увімкнути. І перелетів бізнес. Ну, такий собі бізнес 3 за 105. Ну, але що маємо, то маємо. Все ж краще, ніж стояти. Все ж краще, ніж стояти. То ми і їдемо. Привоз, хто там за Одесою мамою скучає, сумує. Ось вам привоз. Привоз. Зараз ми заберемо пасіка, поїдемо в Апельсин. Апельсин, апельсин. Так, сьогодні працюємо, як завжди. Бонд, Болт, Убер, Уклон і, ну і може ще щось буде. Це я Uber я не вимикаю, він мене постійно. Інколи, коли замовлень багато, то я його від'єдную від мережі, бо він напрягає постоянним своїм дзеліньканням. А так, працюємо, пишемо тижневу зміну паралельно. Понеділок чи вівторок буде тижнева зміна. Працюю я ось, бачите, знов по телефону. Планшет мені довелось здати. Не сподобалось мені останнє оновлення андроїда. Я його здав назад, забрав гроші, куплю собі інший. Це мені дуже не сподобалось. Кажу, заберіть його, щоб воно не ділало мені нерви. Поїхали. Прикольно, тільки звільнився ось. Ілля. Чудо-город, Макдональдс, проспект Шевченка. Піде за 1,6 96. Одне перекриває інше. Тут, припустимо, скільки? 40 гривень кілометр. Там 25 гривень кілометр. Чи скільки там було? А, ні, там більше було, там 30 було. Ну і нормально.
Головне, що подаватися недалеко. Дядьку, що ти там смикаєшся? Так, пройшла година часу. Я проїхав 17 кілометрів. <laughs> Що, кожну годину буду вам знімати? 304. Нас цікавить ваш відгук. Добре, пізніше зроблю вам відгук. 304 і Uber 111. То виходить 415 гривень. Нормально. Чистими. Непогано. Працюємо далі. Шуруємо 25. Бондик і болтяра. Поїхали. Так, щось я трохи увлекся. О, таке я люблю. 3 за 162. Обожаю, нахуй. Так, все, 44 кілометра я проїхав. Зараз приїду домой, зніму фіналочку. Так, бондик сьогодні, поки стою на світофорі, 110 мінус 13. 97. 97. Уклон з вирахуванням комісії 890. 111. Ой. 111 Uber.
І по болту в мене було одне замовлення. Там десь я переїжджав. Звідки я переїжджав? Стояв поруч, мені комфорт прилетів. О, 61 гривня. Один комфорт за 75, щось там на пару кілометрів. Вже думаю, ладно, переїду ближче до центру. Так, і вийшло в мене 1173. Що з цікавого було? З цікавого було одне замовлення по уклону з цього, з тераси на Педагогічну за 3 сотні. А, ні, до цього було замовлення. О, я до цього зробив замовлення класне. 162 гривні, приходить мені замовлення Буніна 24. Я попитаюсь витягнути з другої камери відео. 162 гривні, там було щось, якихось пару хвилин простою. І саме цікаве, приїжджаємо, а там з простоєм вийшло рівно 170. Ми приїжджаємо, скільки грошей, каже. Я кажу, 170. Він достає штуку, дає мені штуку. Думаю, блін, це що, все мені? <laughs> Я прикалуюсь. Вот. Я такий, опа. Він говорить, є в тебе 600? Кажу, так, звісно, є. Даю йому 600 гривень, каже, спасибо. Я кажу, пожалуйста. І вам спасибо. Оце що було з цікавого. Так, поки їду. Все, друзі, приїхав я уже в паркінг. От. Так що на сьогодні все. Що маємо, то маємо. Ви бачили, скільки сьогодні вийшло. Що я хочу сказати? Да, 230 гривень чаюха мені, звісно, сьогодні допомогла. Допомогла. Тут, звісно, без базару.
Що ще було, не пам'ятаю, але оці 230 гривень, це було чудово. Так, що ще? Кілометраж я сняв, все я сняв вроді, да? Все вроді би сняв. Я єдине, що сьогодні випадково скинув витрату пального, і у мене зараз показує витрата 11 літрів. Блін, я тепер не знаю, скільки в мене витрата. Щоб була щось біля 9. Ну, то таке. Так, вирубаємо все. Все вирубаємо, все. Всім до побачення, щастя, любві, здоров'я, удачі. П'ятисоток без здачі, замовлень по піздачі вам. І побачимося у наступному відео. А наступне відео буде, мабуть, у вівторок. А може і понеділок. Хто його зна. Подивимось. Все, ідемо відпочивати. Тш. <laughs>